Шановні українці, всіх вітаю. Сьогодні хочу поговорити з вами про програму «Доступні ліки». Це державна програма, за якою наші громадяни можуть отримати ліки безкоштовно або з невеличкою доплатою. І чим більше ми їздимо по громадах, чим більше спілкуємося з людьми, все більше громадян запитують про цю програму або скаржаться, що не скрізь вона працює, не в кожній лікарні, ні в кожній аптеці можна отримати безкоштовні ліки. Тому ми розбираємось зараз з цими проблемами і на щотижневій нараді, яка тільки що завершилася, по суботах я збираю, як голова партійної організації «Слуга народу» Харківської області, збираю наших голів фракцій, наших депутатів і запрошуємо представників певних відомств, щоб поспілкуватися, отримати відповіді на деякі запитання. Зокрема, ми розглядали питання доступних ліків, існування програми «Доступні ліки» в Харківській області. І е, задавали питання, які нас турбують, турбують громадян і так далі. Тобто, е, за яких умов е, певні категорії громадян можуть отримувати ці безкоштовні ліки. Е, цим може скористатися будь-який громадянин України, який отримав електронний рецепт від сімейного лікаря, і він може звернутися до аптеки, до мережі аптек, яка працює з цією програмою, та отримати ці безкоштовні ліки. І ось з якою проблемою зіштовхнулися наші громадяни, що коли в лікарні вони отримують від сімейного лікаря, отримують електронний рецепт, підходять в аптеку, або не ба-, або не можуть знайти цю аптеку, або аптека сама не працює з цією програмою, тобто вимушені купляти ліки. Це питання я задавав міністру охорони здоров'я пану Ляшку і звернув його увагу, що не всі аптеки зацікавлені, які працюють в лікарнях, працювати з цією програмою. І він взяв на розгляд це питання, і я так вважаю, що буде змінено умови ліцензування, і якщо ти працюєш на території лікарського засобу, закладу, то ти обов'язково будеш мати зобов'язання працювати з цією програмою, щоб громадяни могли користуватися цією програмою. Такі ж питання були щодо, чи можуть тимчасово вимушено переміщені особи користуватися на території певної громади. Так, всі будь-які громадяни України будь-де можуть користуватися цією програмою. З Хмельницької області, якщо приїхали в Харківську область, звертаються до аптеки і отримують ліки. Але проблема є більшою, тому що не всі аптеки правильно розміщують інформаційні засоби і, ну, йде погана комунікація.
Ми розібралися, що є нормативно-правові акти, які регламентують порядок розміщення, є зразки, що має бути, і ну, на, на самій аптеці, на самій аптеці розміщено. І часто таке буває, що коли в аптеці немає цього, цього чи іншого препарату, аптека має повідомити, що в неї, наприклад, завершились зараз саме ці ліки, і завтра там їх підвезуть, і це нормально. Але якщо немає, то має бути інформація на аптеці, де знаходиться найближча аптека від цієї аптеки. Були питання, чи можуть якось регулювати держава чи місцева влада, зобов'язати аптеки працювати з цією програмою. Ні, це приватні відносини і примусити ніхто не може, але, от, як я казав, змінити умови ліцензування на території лікарських закладів, це це можливо, і міністерство зараз цим займається. Тобто будь-які громадяни можуть отримати, і є певний перелік, які самі ліки доступні, це інсулін, це ну, майже всі хронічні захворювання попали під цю програму, особливо під час війни, коли є потреба, є багато проблем з, зі станом громадян, да, і це якраз передбачено цією програмою, щоб громадяни отримали ці ліки. Є велика проблема щодо доступності логістичної. Так, ми також це сьогодні розглядали. І людині, яка в селищних, населених, в селі проживає, в сільській місцевості, оце якраз більше всього страждають від цього, що треба їхати з села в районний центр, в цю аптеку і звертатися. І виходить, що на проїзд витратиш більше коштів, ніж коштують саме ці препарати. І тому цю проблему ми розглядали сьогодні. Щоб закрити ці потреби, розглядали питання щодо можливості відкриття на території селищних, ну, на території сел ці аптеки, але це ж все ж таки приватна історія, да, тому це питання місцевої влади вже, і місцева влада може ініціювати створення комунальних підприємств. Тобто громадяни можуть або місцеві депутати можуть звернутися, да, на своїй сесії про відкриття комунального закладу аптечного. Але питання доцільності, да, чи так багато буде звертатися людей і працювати з цією програмою. Тому є в нас в області обласне комунальне підприємство, обласний аптечний склад, на якому точно є ліки. І ось сьогодні ми розглядали Питання, як закрити потреби маленьких громад. І якщо подивитись на карту області, то точно є прогалини, де немає цих аптек, особливо це стосується деокупованих територій. Тому ми разом з нашими обласними депутатами вивчимо це питання і запросимо на фракцію керівника закладу, щоб відпрацювати, де ж все ж таки має відкритися філія від обласного аптечного складу. Або Тетяна Петрівна Єгорова Луценко, голова обласної ради, запропонувала таку пропозицію. Ми розглядали питання по доставці. Да? Чому, от, наприклад, ти можеш замовити собі ліки за гроші через застосунок і замовити доставку собі, а от саме безкоштовні ліки не, не можуть працювати таким чином. І це так, доставки немає, треба особисто звернутися громадянину, щоб отримати ці ліки. То Тетяна Петрівна запропонувала ідею, щоб від обласного аптечного складу, від обласної ради була можливість відпускати, відпускати на території, де немає філій, щоб приїжджали з тих територій, або голова громади забезпечив транспортом, щоб транспорт приїхав до обласного аптечного складу, отримав на свою громаду там на тиждень вперед ці ліки і роздав людям. Над цим будемо працювати. Як громадянам знайти аптеку, що відпускає доступні ліки, було питання. Тобто має бути інформація на аптеках, які працюють з цією програмою, має, мають бути наліпки. І якраз не всі дотримуються цих правил. І також хочу повідомити громадянам, що якщо ви бачите, що немає цієї інформації, маєте звернутися до представника аптеки, щоб він усунув всі недоліки, або е, зателефонувати на ен ес зе у, е, залишити скаргу, і вони будуть вимагати, щоб це е, було точно згідно чинного законодавства. І також дав доручення нашим депутатам місцевим, щоб вони звернули увагу, щоб таких порушень не було, і ну, піднімали питання в своїх громадах. Порядок отримання ліків за електронним рецептом відбувається. І щодо інформування також, от дивіться, в нас працює, ну, гарно працює сімейна медицина, і часи, коли треба було, скажімо так, йти на поклон до лікаря, щоб він на тебе звернув увагу, там, ну, вони вже пройшли. Сьогодні сімейні лікарі, вони борються за, за пацієнта, тобто чим більше буде пацієнтів сімейного лікаря, чим більше він якісні буде надавати послуги, тим, тим більше в нього буде цих пацієнтів, да, і тим більше він отримує е, відшкод-, ну, доплату за свою роботу. І тому сімейний лікар має бути зацікавлений надати інформацію громадянину. Якщо він виписує рецепт, то він і так само має повідомити громадянину, є база, куди він має зайти і побачити, де ці ліки є, в якій аптеці, і дати людині, своєму пацієнту інформацію. І вже людина сама відчуває, якщо сімейний лікар її доступно надає інформацію і комфортно їй працювати, то він залишається з цим сімейним лікарем і надалі працювати. Якщо щось не влаштовує, якщо не дає інформацію, звичайно, має, має змогу змінити. Тобто, ще раз, все залежить від первинної медицини, да, тобто від сімейного лікаря, який надасть інформацію. Далі вже залежить від аптеки, яка працює з цією програмою, щоб ці ліки, по-перше, щоб була інформація, що вони працюють, щоб своєчасно замовляли ліки. Ну і питання логістики, да, треба їхати туди, добиратися, щоб отримати ці ліки. А ми зі свого боку на рівні області будемо вирішувати можливість, щоб можна було в громади доставляти ці безкоштовні ліки, де немає аптек. Ще така виявилася проблема, що лікарі можуть відпускати на території селищ, сільської місцевості ліки, працювати, тобто заключити договір з аптекою, щоб відпускати ліки в себе в селі, там, да, в сільській місцевості, але при умові, за умовою, що немає аптеки в цьому населеному пункті. Якщо аптека є і вона не працює з, з програмою «Доступні ліки», отут якраз і громадяни, громадяни становляться заручниками цієї ситуації. Ми це будемо вже піднімати на, на рівні міністерства, я готую звернення, тому що от якраз тут і потрібно обов'язкова участь цієї аптеки, да, в програмі «Доступні ліки», бо тоді сімейний лікар не зможе відпускати громадянам безкоштовні засоби. Як діяти пацієнту у випадку відсутності потрібних йому безоплатних ліків в аптеці? Це, знову ж таки, це сімейний лікар має повідомити, де є така аптека, і, звичайно, на аптеці має бути, ще раз повторюсь, має бути інформація, де знаходиться найближча аптека. Як працює механізм відшкодування вартості ліків, це вже аптеки, мережі аптек чи аптеки юридичні особи, вони самі співпрацюють згідно договору, їм виплачується. Тобто громадянин безкоштовно отримує, а аптека за це отримує відшкодування від держави саме за цю послугу, ну, за е, вартість е, цих ліків. І е, так, проговорили про доставку, проговорили. Да, є велика проблема, це, звичайно, на деокупованих територіях, де немає можливості відкрити аптечний пункт або немає можливості знайти кваліфікованого фахівця, який має певну освіту, щоб працювати і відпускати ліки. І є постанова дев'ятсот, тобто є, підзаконні акти дозволяють сьогодні в умовах воєнного стану Пом'якшили умови, тобто виписати електронний рецепт може, здається, навіть студент третього курсу сьогодні, да, а от відпустити ці ліки не може, да, от людина з таким рівнем освіти. Тому також будемо звертатися з пропозицією, чи, ну, а там же профільне міністерство розгляне питання, чи можливо це зробити, бо дійсно на деокупованих території, територіях дуже важко сьогодні знайти працівника, який зможе працювати згідно чинного законодавства в цій аптеці. Тобто, щоб підвести підсумок, працюємо над, над забезпеченням доступних ліків в області, і депутати наші будуть контролювати. Громадян прошу, якщо є проблеми такі, да, з інформуванням, з, з, або з відсутністю інформації, да, на, на аптеках також звертатися, писати. Будемо тоді зверта-, звертатися до інспекції лікарських засобів, да, та Національної служби здоров'я України. Всім гарного дня, гарних вихідних. Слава Україні! До зустрічі!